Ревайнд стаття «Балансування між амнезією та почуттям провини. Урок від національної пам'яті». Ексклюзивно для Патреону «Зони відповідальності». Війна значно звузила горизонт планування як в особистісному, так і в загальнонаціональному вимірі. Тож варто зосереджуватися на тому, що має вічну природу, а саме на історичній пам'яті. Відповідальність за неї несе як кожен окремий українець, який сам обирає, в які історичні міти вірити та навколо яких історичних подій розбудовувати ідентичність, так і громадське суспільство в цілому, задаючи вектор формування загальних патернів свідомості. Сьогодні ми маємо унікальний та поки що доволі піддатливий матеріал для формування історичної пам'яті майбутніх поколінь. Ми боремося в екзистенційній для нашої нації війні. Тож виникає стрижневе питання: як формувати історичну пам'ять, або радше, як не формувати? Наприкінці травня цього року Тимоті Снайдер написав для німецького видання «Шпігель» статтю під назвою «Чому Німеччині так важко говорити про фашистську Росію?». У цьому тексті Снайдер доводить, що саме німецька політика пам'яті після Другої світової війни зумовила нерішучість тамтешніх політиків перед лицем російської агресії проти України. Напевно, саме цей історичний приклад свідчить про те, наскільки деструктивним є почуття провини. Замість того, аби усвідомлено відповідати за конкретні злочини власного народу в минулому, проводити роботу над помилками, донедавна німецький народ сліпо шукав прощення у росіян, позбуваючи себе певної суб'єктності та гідності та сидячи на їхній газовій голці. Інша руйнівна риса почуття провини – поверхневість. Вона проявилася у формуванні недалекоглядних політико-економічних зв'язків як способу водночас здобути вигідні ресурси, наприклад, газ, а також як спроба відновити репутацію країни, що спокутувала вину. У 1970-х роках основною мотивацією ФРН було бажання відновити свою вагомість на міжнародній арені, відкритися Східній Європі, зокрема, щоби привабити європейців по той бік залізної завіси, продемонструвати високі стандарти життя та, таким чином, реабілітуватися після скоєних жахів нацистського тоталітаризму. Це, здавалося б, цілком очікуване та адекватне бажання натомість набуло рис гіпертрофації почуття провини, що вилилося у конкретні політичні рішення. Усе починалося з курсу західнонімецького канцлера Віллі Брандта 1969-1974 роки на зняття напруги у стосунках з країнами соціалістичного блоку, передусім з СРСР.
Саме тоді, у 1970 році, була підписана довготривала радянсько-західно-німецька угода «Газ-труби» про побудову газопроводу з території Західного Сибіру в Західну Європу. Укладання цього найбільшого за всю історію радянсько-німецьких стосунків договору збіглося з часом, коли, за словами Снайдера, Західна Німеччина почала примирятися зі своїм нацистським минулим. Тож постнацистська Німеччина задля встановлення стосунків з Росією зробила значний внесок у формування дискурсу жертви. Радянський народ вийшов з Другої світової війни з цим ореолом, а радянська армія мала ще й на додачу до цього героїчний флер визволителів Європи від нацизму. Ці два наративи підсилювали одне одного, адже формувалася певна подвійна прихильність до спільноти через співчуття жертвам та через повагу до визволителів. Також внаслідок взаємодії з росіянами, суто в рамках дискурсу жертви, в мейнстримній історичній пам'яті вони постали не лише як спільнота, що потребує постійних вибачень, а й як така, що в уяві пересічних європейців не здатна на здійснення насильства, адже, мовляв, сама й неймовірно постраждала від нього. Ймовірно, саме через це довгий час питання звірств радянської армії, які дуже часто були не менш жорстокими, ніж нацистські, не порушувалося. Голосам німецьких, польських, угорських, румунських, болгарських, югославських тощо громадян, постраждалих від визволителів, не було місця в тому контексті, де їхні кривдники чомусь виявилися жертвами. Так само, як сьогодні подекуди в німецькому просторі немає місця голосу українців. Останні, з-поміж іншого, вимагають від німців не ігнорувати необхідність протидіяти загрозі антилюдській і тоталітарній ідеології, яка йде з Росії. Саме це, за логікою історичного розвитку, тут на вас очікує найбільший парадокс, мало б бути їхнім зобов'язанням та відповідальністю. Отже, частково внаслідок саме таких неправильно розставлених акцентів у німецькій політиці пам'яті не був проговорений досвід здійснення радянською армією військових злочинів, вони не понесли за це відповідальність у повній мірі. Після Другої світової війни росіяни виросли з усвідомленням власної безкарності, що відтак стало посередкованим сигналом того, що вони й далі можуть грабувати, ґвалтувати та вбивати. Українцям не потрібно бути водночас ані як німці, ані як росіяни. Кожна нація має свій історичний контекст, з яким необхідно розібратися, і складається так, що ми маємо давати раду наявним викликам історичної пам'яті з минулого та потенційним з майбутнього. По-перше, нам варто уникнути формування дискурсу жертви як спроби примиритися з історією, коли помилки нашого власного минулого зводяться до замовчування або маніпулятивного виправдовування.
Постає питання, чи настільки ми слабкі, що не можемо імплементувати у власній політиці пам'яті просту формулу «вибачаємося та просимо вибачення». У першу чергу, ця формула є проявом взяття на себе відповідальності, проявом сили суб'єкта. Сила полягає у визнанні власних помилок і готовності сприймати спільноту, до якої належиш, у повному контексті її історичного досвіду, що вимагає певних зусиль для дистанціювання від позитивних упереджень до власної нації. Також для суб'єктності передовсім важливо сприймати та аналізувати реальність, у цьому контексті політичну та історичну, в повному обсязі. Історичний досвід, як вдалося переконатися, впливає на політичну реальність і відповідно до останньої ми приймаємо політичні рішення та вчинки. Отже, вони опосередковано пов'язані з тим масивом досвіду, який ми маємо, незалежно від того, на що саме він чинить вплив, чи то на конкретну політику пам'яті, чи то на колективну свідомість, суголосно до якої в демократіях виробляються рішення. Тож, якщо ми свідомо замовчуватимемо частину історичного досвіду, який, тим не менш, продовжуватиме впливати на політичну реальність, ми не зможемо зважено формувати ту політику, що стосується свідомості спільноти, ідентичності та взаємодії з іншими, спираючись на весь масив знань, який нам доступний, і, отже, брати за неї повну відповідальність. Отже, здобуваючи суб'єктність, ми також здобуваємо право на те, щоб нести повну відповідальність за себе як за спільноту. По-друге, варто не нав'язувати ворогу почуття провини, а вимагати від нього відповідальність. Почуття провини, як уже було сказано, річ доволі поверхнева, адже не зачіпає глибини свідомості, не проходить через раціональну складову особистості. Прикметно, що історик Тоні Джадт, автор фундаментальної праці «Після війни. Історія Європи після 1945 року», пише про те, що спроби денацифікації Німеччини за допомогою тих механізмів, що були спрямовані передовсім на емоційну складову, наприклад, примусова демонстрація документальних матеріалів про злочини нацистів, а не на раціональну, приміром, рефлексія щодо хибності та жорстокості нацистських ідей з посиланням на конкретну політичну, соціальну або історичну аргументацію, не мали жодного ефекту, адже німці подекуди продовжували виправдовувати ідеологію Гітлера. Взагалі, як і будь-яка емоційна за своєю суттю річ, провина більш споріднена з природою колективу та мас, в яких окремий індивід так чи інакше розмивається, втрачає самостійність мислення, підхоплює чергове нововіяння та не усвідомлює, чому ж він власне винний. Натомість розділена відповідальність передбачає конкретні вчинки, не більше, не менше, не тільки заради спокути, а й задля запобігання повторення помилок минулого.
Цілком можливо, що для росіян почуття провини перед Україною стане своєрідним суспільно-політичним трендом московської та пітерської інтелігенції. Або росіяни настільки перекрутять це почуття провини у властивій манері імперського всепоглинання, що нав'язатимуть свою участь у повоєнній розбудові України, і українські міста перетворяться на філіали хороших русських. Тож, замість нав'язування своєї присутності в українському політичному, культурному, економічному полі, вони мають проаналізувати історичний досвід в якомога ширших хронологічних рамках, не обмежуючись 21 століттям, а й прихопивши систематичні спроби зупинити українське націєтворення у 19 столітті, фізичне знищення української інтелігенції у 30-х та 70-х-80-х роках ХХ століття, Голодомор тощо. Лише в такому випадку станеться усвідомлення хронічних причин тяглості історичних помилок росіян і аргументи на кшталт «це війна Путіна, а не російського народу», що унеможливить понесення відповідальності у достатній мірі. Інший бік проблематичності культивування почуття провини у росіян полягає в тому, що він також може стати передумовою бажання відігратися, що вже межує з ресентиментом та інтенцією будувати український проєкт на противагу російському, а отже, на основі зв'язки, хоч і негативної, Україна не Росія. Це зводить суб'єктність на нівець, позбуває самостійності мислення, звужує його. Натомість росіяни мають чітко і конкретно відповісти за кожний свій злочин перед українським народом, посприяти реалізації традиційної української національної ідеї «відчепіться від нас» та не заважати розбудовувати країну. Як бачите, почуття відповідальності значно простіше у виконанні, адже не передбачає ментальної гімнастики з формування почуття провини і необхідності одвічної спокути, а дозволяє, врешті-решт, після розрахунку піти кожному народу своїм шляхом. Однак, як показує історія, воно складніше в усвідомленні. Почуття провини – хибний моральний вибір в процесі подолання минулого та конструювання майбутнього. Нав'язування його росіянам після перемоги може нашкодити українцям передовсім у двох аспектах. По-перше, воно підживлюватиме той загальний внутрішній дискурс жертви, що унеможливлює взяття на себе відповідальності за власні помилки. Відповідальність є квитком до цивілізованої спільноти, до якої росіяни так і не потрапили через використання хибних патернів для формування національної пам'яті. По-друге, почуття провини в росіян по відношенню до українців може вилитися у спроби бути надмірно присутніми в українському просторі задля спокути, що для нас є вкрай небажаним. Натомість почуття відповідальності є цілком необхідним як для нас, так і для нашого ворога.
Особливо зараз, коли з'явився шанс подолати цей стан, що іменують різними психологічними кліше, меншовартість або комплекс жертви, яке доволі влучно описав поет Ігор Римарук. Всі слова диктує нам осквернена могила, і в тому їхня неміч, але й сила. Історична пам'ять неуникнено зумовлює дійсність, але нашою перевагою, силою, це буде тільки тоді, коли вона ґрунтуватиметься на почутті відповідальності. Ревайнд стаття «Балансування між амнезією та почуттям провини. Урок від національної пам'яті». Авторка Уляна Костенко. Художниця Анна Лісова. Ексклюзивно для Патреону Зони відповідальності.